Як зайчик морквинку загубив. У лісі жив маленький зайчик. Він мав найсмачнішу морквинку, соковиту помаранчеву запашну. Зайчик носив її з собою скрізь. "Це моя улюблена морквинка", – казав він і ніжно гладив її лапкою. Одного разу зайчик пішов гуляти, скакав стежечкою, підстрибував через калюжі, гойдався на гілочці та раптом: "Ой, де моя морквинка?" Зайчик зупинився і почав плакати. "Морквинко, де ти? Бу-бу-бу." Першою прийшла лисичка. "Чого плачеш, зайчику?" "Я загубив свою морквинку." Лисичка покрутила носиком. "Ой, не бачила, але я б з'їла таку смакоту." Хихикнула вона і побігла далі. Підійшов сірий вовк. "Що сталося, зайченятко?" "Моя морквинка пропала." М-м, я моркву не їм, але допомогти можу. Ходімо, пошукаємо. Вони шукали під кущем. Немає. Шукали біля пенька. Немає. Шукали за деревом, тільки шишки. Тут із гілки озвалася сова-пугачиха. "Угу-гу, я все бачу з висоти. Морквинка твоя біля струмка. Ти її там залишив, коли водичку пив." "Ура!" – зрадів зайчик. "Дякую, пані сово." Разом із вовком вони побігли до струмка. І що ж? Морквинка! Зайчик обійняв її. "Я тебе більше ніколи не загублю." І з того часу зайчик завжди носив морквинку в маленькому кошику, а лисичка все питала: "А можна хоч трошечки, ну хоч шматочок?" А зайчик тільки сміявся. "Ти б краще яблуко з'їла." Кінець. Мораль казочки: дбайливо стався до своїх речей, а друзі завжди допоможуть знайти те, що загубилося.